Товарищи предприниматели, рекламная революция, о которой так долго говорили большевики, осуществилась. Классическая реклама за последние пять лет перестала оправдывать свои возможности. Возрастает конкуренция, сильно ощутим переизбыток товаров на рынке. восемьдесят процентов компаний предлагают абсолютно идентичные товары. Вследствие чего продажа товаров или услуг в лоб фактически перестала работать. Что же работает сегодня и что делать? Четыре важнейших правила рабочей рекламы сегодняшнего дня. Первое. Обоснованная рекомендация всегда лучше прямого предложения. Второе. Ограничиваем крайний срок скидок. Третье. Рекламируем не свой магазин или фирму, а конкретный ходовой товар или услугу с контактами магазина. Четвертое. Всегда призываем клиента к действию. Для вас абсолютно новая система составления вашей рекламы в бесплатном ежемесячном буклете города Фастова «Дом Советов». Только с первого по пятое число каждого месяца, размещая рекламу в Доме Советов, вас ждут значительные скидки, бонусы и подарки. Все в Дом Советов!
Що в городі Віфлеємі Христос народився.
З такими піснями, посмішками та у великій дружній компанії на День Святого Миколая зібрались разом дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї Фастівського району. У себе в гостях їх приймала дружня родина Синявських, яка мешкає у селі Дорогинка. До їхнього дитячого будинку «Нова надія» завітали також керівництво Фастівської райдержадміністрації.
У мене доручення від Святого Миколая поздоровити всіх вас, всі ваші родини, гарну нашу сім'ю фастівську з святом цим. Я думаю, що мами і папи вам поклали, що могли. Ми теж привезли кожному із вас подаруночок. Тому ми вас вітаємо з цим святом, бажаємо здоров'я, любові, радощів.
А найбільша радість для малечі у свято – це, звичайно, подарунки. Чи символічно, але їх вручали під великою ялинкою, що росте на подвір'ї будинку родини Синявських. Від Фастівської райдержадміністрації солодкий подарунок того дня отримав кожен. А ще спортивний приз – м'яч для кожного дитячого будинку сімейного типу та прийомної родини. Об'єднав дорослих і дітей святковий хоровод, який водили, співаючи пісеньку про красуню ялинку. Наостанок фото на згадку такого дружнього святкування Дня Миколая Угодника. Хоча сюрпризи ще очікували на дітлахів і далі.
Перед святковим частуванням було влаштовано кулінарний конкурс на кращу солодку випічку. Кожна родина представила на розсуд свій шедевр, кожен з яких нікого не залишив байдужим. Свято тривало, а між тим родина Синявських розповіла нам свою історію. Лариса Григорівна і Сергій Миколайович виростили і виховали сімох власних дітей, вже мають чотирьох онуків і прийняли в родину на виховання та під опіку чотирнадцять дітей, які з різних причин втратили власні сім'ї. Питання про те, як так склалося у житті, Лариса Григорівна називає найскладнішим.
Ну, а як так йшли, як діти стали розбігатися, то ми вирішили взяти дітей собі прийомних. А коли ми вирішили взяти двоє дітей, там прийшло, там прийшло чотирнадцять.
Тож в цій родині, як і в багатьох подібних, цінують батьківську любов та щасливі дитячі серця.
Я хочу побажати, щоб у нас не було таких дітей на Україні, щоб вони не плакали. Це дуже больно, коли дитина плаче, а саме головне, дуже больно дивитися, повинні батьки молитися за своїх дітей і просити у Бога благополуччя для дітей. А виходить, що діти моляться за своїх батьків. І вони кожен вечір кажуть за папу, за маму, хто є живий. І це дуже-дуже боляче, коли діти моляться, борються за їхню судьбу, а мама п'яна приходить і каже, я більш не буду завтра пити. Чесне слово, завтра не буду. І завтра знову приходить п'яна, і знову приходить п'яна вона. І це саме, мабуть, больніше, що вони ждуть, вони вірять, довіряють і не отримують те, що вони хочуть.
Аби такі історії були більше рідкістю, аніж буденністю, керівництво Фастівського району приділяє належну увагу розвиткові форм сімейного виховання для дітей, які з різних причин втратили рідну сім'ю або були позбавлені батьківського піклування. Таким чином реалізовуються завдання президента України щодо захисту прав дитини.
І це одна із вимог держави, це одна із вимог президента, тому що кожна дитина була захищена, кожна дитина були створені умови, кожна дитина мала свою сім'ю. І саме головне, що по закінченні свого часу, коли вони, вони стають, вони становляться зайнятими в нашому гарному суспільстві. Дуже приємно, що саме в цих родинах відбувається такий клімат позитиву і любові до сім'ї, і розуміння. Можливо, не всі сім'ї, які сьогодні великі, там малі, а саме тут розуміється, саме поняття сім'ї створюється завдяки от батькам-вихователям, завдяки людям, які сьогодні опікуються цими проблемами.
Завдяки таким батькам, як Лариса Григорівна і Сергій Миколайович Синявські, діти отримують найголовніше у житті – батьківське тепло, турботу, путівку у щасливе доросле життя, яке починається тільки із щасливого дитинства. Тут вони один за всіх і всі за одного.
Один за всех и все за одного.
Це можна сміливо сказати, так?
Конечно.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.